Вітаю на каналі єЖитло. Я презентую до продажу двокімнатну квартиру у місті Ужгород. Знаходиться квартира в досить гарному районі, це район Боздошу, поруч парк, набережна, уся необхідна інфраструктура. Тут шістдесят п'ять квадратних метрів площі і дві окремих кімнати, два балкони, санвузол, коридор. Розпочнемо огляд із передпокою. До речі, квартира знаходиться на другому поверсі. Це великий плюс, оскільки ви, в принципі, можете, е, тут є ліфт, але ви можете, в принципі, ним не користуватися, тим самим зберігати форму і своє власне здоров'я. Ось, ось такий коридор, він Г-подібну форму має. Тут замебльовано, як ви бачите, е, в принципі, є і комод, і відкрита-закрита зона для роздягання, роззування, і невеличка шафа з вбудованим дзеркалом. Ідемо далі. Кухня-студія, вона досить простора, і тут розміщено, як ви бачите, усі необхідні меблі та техніку. Робоча зона, обідній стіл з стільцями і, як ви бачите, розкладний диван. Ну і, звісно, годинник навіть встановлено. Панорамні вікна, шестикамерні і також є балкон. По техніці. Тут електричне опалення, котел і бойлер йде в комплекті. А тут у нас схований котел, він є одноконтурним, ось, будь ласка, тобто він гріє вам радіатори, а також по всій квартирі тут тепла підлога. Ось, будь ласка, погляньте, тобто тут колектор на всю квартиру, це один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість контурів. Далі холодильник, посудомийна машина, шістдесятка, West Frost. Далі робоча поверхня, як ви бачите, тут досить багато місця для зберігання. Далі варильна поверхня, електропіч, витяжка і мийка. Ось і саму робочу зону зараз покажу. Диванчик світлого кольору, розкладний, як ви бачите, сто вісімдесятка. Далі балкончик. Балкон просторий, вид в двір. Ось, паркомісця поруч. Зараз якраз хлопці роблять уже е, дитячий майданчик. Тобто незабаром уже поруч у вас буде і місце для дозвілля ваших дітей. Йдемо далі, переглядаємо кімнати. Тут дві кімнати, як я вже казав. Вони виходять на сторону парку. Перша кімната. Ось тут розміщується розкладний диван. Такий самий колір, як на кухні. Як ви бачите, заукомплектовано меблями. І телевізор, мені здається, це сорок четверта, можливо, діагональ. Треба буде подивитися точніше. Коврик є і, як ви бачите, вікна е, на сторону парка. Ось така кімната. Далі з вами переглянемо е, другу кімнату, і в кінці я покажу вам вже санвузол.
Запрошую до другої кімнати. Після неї переглянемо санвузол. Значить, в другій кімнаті у нас розміщується шафа. А, тут якраз, до речі, було змонтовано спеціально стіни таким чином, щоб шафа була схована. Далі ліжко сто шістдесят на двісті. Замість приліжкових тумбочок ось такі журналі, журнальні столики. Тобто зможете собі їх і на балкончик винести, і використовувати їх при потребі, як вам вже заманеться. Підйомний механізм тут на ліжку, тобто місця для зберігання у вас буде. Також, як ви бачите, тут місце, є багато місця з цього боку, тут близько двох з половиною, ну, два двадцять можливо. І там до привіконної зони близько метр п'ятдесят. Тобто при бажанні можна розмістити і робочу зону або дитяче ліжечко. Далі другий балкон. Ось такий. Так він виглядає. Тут також, як ви бачите, досить багато місця. Далі з вами переглядаємо санвузол. І на цьому не прощаємось, тому що можете переглянути інші відео на моєму каналі. Обов'язково гортайте, дивіться, переглядайте. Ось такий санвузол. Тут, в принципі, все заукомплектовано. І дзеркало з підсвіткою, і в тому числі тумба з умивальником, ванна сто вісімдесят, далі унітаз, пралка, бойлер, ну і, звісно, сушка для рушників та витяжка. Нагадаю, тепла підлога по всій квартирі. Це дуже великий плюс, і це набагато дешевше, ніж опалюватись радіаторами стандартними. Ось така чудова квартира, дві кімнати, кухня-студія, два балкони, коридорчик і санвузол. Ось така чудова квартирка. Кому цікаво, звертайтесь. Вартість сто дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Можна придбати за програмою ЄОселя єВідновлення. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги і обов'язково підписуйтесь на мій канал.